Манка за своєю текстурою дуже схожа на пісок. Для створення нових тактильних відчуттів, наприклад, ефекту прохолодного морського піску, можна ненадовго помістити манку в холодильник. Піднос для гри можна закріпити на дитячому столику за допомогою двостороннього скотчу, забезпечивши надійний доступ до малювання. Насипте манку на піднос шаром три-чотири міліметри і починайте творити. Вивчення букв і цифр. На манці можна малювати не лише абстрактні лінії, а й букви чи цифри. Це заняття захоплює дитину на довгий час. Малювати можна пальчиком, трубочкою для коктейлю чи лінійкою. Пошук скарбу. Сховайте у манці кілька зерен кольорового рису чи макаронних виробів, попередньо зафарбувавши їх фломастерами. Можна використати гудзики чи монети і запропонуйте дитинці знайти їх. Це зробить гру цікавою та пізнавальною. Розвиток мовлення. За допомогою трубочки для коктейлю дитина може дути на манку, щоб знайти наклейку чи малюнок, які потрібно заздалегідь заховати під шаром манки. Це заняття не лише розвиває мовлення, а й приносить багато радості від несподіваних знахідок. Для підготовки руки до письма дуже добре використовувати шаблони для малювання на манці. Тож розвиваємо дрібну моторику. Готуємо руку до письма з допомогою відтворення малюнків на манці. А якщо виконувати двома руками одночасно, то отримаємо нову модель нейрогімнастики.